Слава Україні! На календарі 8 лютого, 715-та доба війни. Рашисти запустили 17 шахедів по Україні. Про наслідки атаки, роботу наших захисників та про головні події області протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на 8 лютого противник завдав удару 17 ударними БПЛА типу «Шахед-136-131» з мису Чауда, Крим. В результаті бойової роботи наших захисників знищено 11 шахедів у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Дякуємо нашим захисникам за їхню роботу. Цієї ночі на Вінниччині уламки збитих БПЛА спричинили пожежу на одному з інфраструктурних об'єктів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Вогонь вдалося локалізувати, на щастя, постраждалих немає. Наслідки нічної атаки шахедів є й у Миколаєві. Пошкоджено та зруйновано понад 20 будинків. Зазнав ушкоджень приватний житловий сектор. Виникла пожежа. Також сталося часткове руйнування та зайнялась пожежа на спортивному інфраструктурному об'єкті. Внаслідок нічної дронової атаки на Одесу є пошкодження цивільної інфраструктури. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пошкоджена недобудована багатоповерхівка та навчальний заклад. Постраждали двоє патрульних поліцейських, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. Під час повторного вибуху вони отримали мінно-вибухові травми. Госпіталізовані, їх стан оцінюють як стабільний. Підрозділи протиповітряної оборони відпрацювали по переважній більшості цілей. Хмельниччина попрощалась з захисником. 2 січня під час бою загинув 50-річний Андрій Портюх із села Плужне. У воїна залишилась дружина та син. Про це повідомили у громаді. Захисник був молодшим сержантом, виконував бойове завдання в районі населеного пункту Хромове, що на Донеччині. Там військовослужбовець внаслідок мінометного обстрілу росіянами отримав смертельне поранення. Учора захисника провели в останню путь. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захиснику. Учора, 7 лютого, у Старокостянтинові мати полеглого героя Олега Петречка отримала відзнаку президента України – орден за мужність третього ступеня. Про це повідомили у Старокостянтинівській міській раді. Від 5 березня 2022 року Олег доєднався до лав Збройних сил України. З 22 лютого 2023 за своїм власним бажанням захисник вибув у відрядження до військової частини до складу зведеної стрілецької бригади повітряних сил Збройних сил України з подальшим вибуттям у визначений позиційний район до окремого розпорядження для виконання бойових спеціальних за призначенням завдань.
16 червня 2023-го під час штурмових дій внаслідок обстрілу Олег отримав поранення, несумісні з життям, захищаючи Україну поблизу населеного пункту Макарівка Донецької області. Вічна пам'ять та слава герою. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи, але без паніки, все під контролем ДСНС. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Хмельницькому практично щоденно відбуваються планові відключення світла. Причина – ремонтні роботи. Сьогодні не виключення. Отже, до 17-ї години без світла залишаться мешканці вулиць Березнева, Малинова, проїзд Лісова Поляна та проспект Миру. Ще більше інформації про ремонтні роботи та аварійні відключення ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для швидкого та зручного переходу скануйте QR-код та долучайтесь. Хмельницька область – одна з трьох, де зафіксовано найбільше хворих на ГРВІ, грип та ковід. У Славутській, Старокостянтинівській, Ізяславській та Кам'янець-Подільській громадах освітні заклади перевели на дистанційну форму навчання. У школах Хмельницького карантину наразі не буде. За словами заступниці директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Світлани Леськової, кожна громада області може самостійно приймати рішення щодо введення карантину у школах. Ситуація у Хмельницькому моніториться постійно. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаємо поділитися, але протягом дня повернемось в ефір та ще не раз, аби проінформувати вас про найважливіше. Тож до зустрічі в ефірі, бережіть себе.